І тут ми заходимо вже на поле. Хтось, може, навіть не уявляє, що це посів. Це посів?
Яру ячменю.
Це ярий ячмінь тут посіяний.
Тут, так, тут посіяний ярий ячмінь вже.
А що ми бачимо? Що це за рослинні рештки?
Покривні культури осінні. Тут набір був дуже великий. Ну, крім того, що стерня соломи залишилась озимої, озима пшениця, так.
Тут і... А що тут попередник був? Озима пшениця. Який врожай дала?
шістдесят п'ять центнерів.
Так. Оце пожнивні рештки пшениці ми бачимо, немаленькі.
Ем, так, залишки.
І вони лежать, да?
Залишки. Ну, так. Крім того, тут були покривні культури, кормові боби, горох, соняшник, льон, фацелія, овес, вика. Ну, от весь, весь такий стандартний набір, то, що йде,
Ну і по розвитку вони були найбільш розвинені, найкращі.
ну, ну найкраще тут.
Це був самий перший посів покривних культур, і по розвитку вони були найкращі.
Весною першого березня посіяний ярий ячмінь з нормою один і чотири десятих мільйона сімдесят три кілограми на гектар посіяно насіння.
Нормою?
один і чотири десятих мільйона посіяно ярого ячменю, сімдесят три кілограми в фізичній вазі.
А чому так мало?
А нема потреби більше сіяти.
Як ви дійшли до...
Ранній час,
Як ви дійшли до норми такої?
<laughs> ранній час вже ячмінь сходить. Бачите, вже от паросток ми знайшли, та, вже ячменю. Вже починаються сходи. Та, от, от ярий ячмінь вже, бачите? Вже. О, тут є паросток. Посіяний він дуже міленько, ми сіємо мілко. От є сходи. От, бачите.
А чому мілко сіяти? Треба ячмінь яровий мілко сіяти?
Так, так.
Чому?
Ну, то є вимога, ячмінь від глибини залежить від того, як він буде кущитися. Якщо посіємо на один сантиметр два, будемо п'ять-шість продуктивних стебел мати. Якщо посіємо на два та три сантиметри, будемо мати три продуктивних стебла. Якщо посіємо на п'ять, то буде одне і більше ячмінь не розкущиться. Ячмінь дуже вимагає мілкого посіву. І вологу необхідно, ну тут вологи є достатньо, але залежить від того, на яку глибину сіяти і скільки буде мати вегетаційний період. Період зараз вегетаційний буде довгий, тому що то посіяно першого березня, ячмінь вже сходить, зараз він почне кущитися, і нема потреби загущувати, тому що потім утворюється довгий колос, утворюється висока натура, і урожай не формується за рахунок загущених посівів. Ніколи то воно не формується. Формується багато факторів. Густота залежить від того, як розкущиться Колос, його довжина залежить, скільки має площу живлення, і натура також. А потім кінцевий урожай можна сіяти і п'ять мільйонів, мати там п'ятдесят центнерів, і можна сіяти півтора мільйона і мати той самий урожай. Так що тут воно не, не є суттєвим для того, щоб чим більше сієш, то тим маєш кращий урожай.
Назар, ти знаєш, я вже не перший раз от чую таку думку про глибину посіву ячменя, як твій батько каже. Коли я був в Аргентині, аргентинський фермер мені розказував секрет, який вони перейняли у своїх дідів, прадідів. Ячмінь треба сіяти так, щоб він бачив сонце. Я кажу, як це так, <laughs> щоб бачив сонце? Він ледь-ледь зароблений, щоб, він, щоб насіння могло десь було під самим верхом. Саме ячмінь. І от я на Західній Україні, Аргентина, Західна Україна, і чую те ж саме. Так що в цьому щось є.
Назар як налаштовує сівалку, то в основному він налаштування проводить сівалки, то він і заглиблює, щоб не було більше як один-два сантиметри сіяти ярий ячмінь. Пшеницю так, можна посіяти і два, і три, то не суттєво. А для ячменю, от він навіть, якщо ми тут зараз знайдемо на поверхні деякий ячмінь, він саме так і буде, він буде насінини, насінини ми знайдемо, тому що інакшому випадку він... О, бачите, бачите, як ви кажете, от, от насінина.
Ага. Ага. Бачить сонце.
От, бачите, насінина бачить сонце, бачите?
Так, так, так. Так, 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 так. І бачите, вона пішла, і вона пішла.
Так, вона пішла, вона вже пустила паросток.
Да, да, і рядом, да, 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 да. Супер. Бачите, навіть мох видно тут у вас.
Так.
Видно, з вологою тут добре було, да, взимку. Сніг був у вас?
Так.
А снігу більше на покривних культурах?
О, він саме головне, що він рівномірний, той сніг.
Так?
От стоїть покривні культури, от зараз будемо бачити, де вони стоять. Значить, падає сніг, дує вітер, і він рівномірно розподіляється по полі. Немає такого, що дуже інтенсивно дує, десь він по-під краями там його поздувало, понатягало, а тут падає, вітер зупиняється і сніг по полі розподіляється рівномірно.
Знову плюс від покривних культур.
Ну, звичайно, що так, так.
Це те, що грошима не виміряєш, так?
Так, <laughs> так. Воно зараз виглядає, ну так як виглядає, а коли зійде, розкущиться, от тоді воно цікавіше вже виглядає, тоді вже приємніше. А зараз так хто?
А у вас бувають такі періоди, коли не вистачає вологи і оця маса вся допомагає витримати такі періоди?
Ну, є такі роки. Ну, якщо взяти так, е, проаналізувати, е, ну, мінімальна кількість опадів там може бути там, ну, до, до шістсот міліметрів, до, переважно так в межах шістсот, а може бути таке поза дев'ятсот. Але отакі критичні періоди, то так з п'яти років може бути один, може там на вісім років бути один-два роки таких критичних. А в загальній кількості, то кількість опадів на західному регіоні України, він, вона така є, ну не є критичною.
Але знаєте, коли я вперше побував у вас весною двадцять другого, То я вперше побачив на Львівській області, ми їхали назад, пильову бурю. Я ніколи не думав, що тут, на Західній Україні, там, де було поле оброблено, сильний вітер, сонце і здувало буквально, стояла туман від.
Так, так. Так, Михайло Іванович, саме так було у двадцять другому році, і зима була безсніжна, і весна була дуже вітряно, дуже сухо. То чисто виглядало так, як десь там південні степи України, там такі, такі були катаклізми.
Так, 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 так. Я був здивований.
Але потім воно в травні місяці надолужило, воно все стало на своє, і воно загальна кількість опадів за рік вона не була критичною. Але зимово-весняний період був дуже критичний, то правда, якраз тоді так було.
Так що, якщо будуть критичні періоди, от ці пожнивні рештки допоможуть пережити їх більш
Так, та, та в будь-якій ситуації, навіть якщо, наприклад, от буде там квітень чи травень, буде mm-hmm.
легко.
сухий місяць, так, то ота мульча, вона затримує вологу, вона її зберігає, вона дає майбутній урожай, тому що ви бачите, ґрунт захищений, він захищений рослинними рештками соломи, після очісуючої жатки вона вся лежить. І тут була, я ж пояснював, що тут не була дуже велика кількість покривних культур, що тут маса стояла.
Так, так.
Тут на метрі квадратному стояло три-чотири рослини, які робили свою справу з ґрунтом і накопичували вуглець, і зберігали, зберігали, затінювали ґрунт, не давали йому висихати, дали розвитком комахам і так далі, так далі.
Так.
Ті речі, які в системі прямого посіву дуже важливі.
Я, знаєте, на що звернув увагу? От мені кинулось в очі. Фактично, покривні культури, яких у вас були, я знаю, які у вас покривні культури <laughs> бувають, їх не видно.
Не видно.
А солома лежить. І солома не розклалася. Багато у no-tiller я бачу ситуацію, що на слідуючий рік вже немає соломи. Чому? Бо біоті треба щось їсти, вона з'їдає солому. А у вас біота була накормлена, а солома осталась. І вона далі виконує роль покриву.
Ну,
І оце дуже наглядно.
Михайло Іванович, так, ви, ви, ви тут праві, але я вам хочу сказати, ото, що ви сказали, воно так і відбудеться. От там, де ми були на озимій пшениці, бачите, їх вже не видно. Їх за, за, пі, після того, як були бобові культури, вони весь отакий шар, воно все з'їло.
Так, так, там.
От в нас по сівозміні, там, де будуть кормові боби, там, де буде горох, там, де буде вика, там, де буде льон, от, от те, оцей покрив, воно з'їсть, але воно нагодує майбутню культуру не мінеральними добривами, а тою органікою, от, от, от тими рештками, то, то той ґрунт то все з'їсть і, і дасть майбутні культури.
Так. І, і, і оця біота, вона дасть живлення майбутньому врожаю.
Так, так, так. Саме так працює.
Дуже наглядно. Обалденний.
Ой, черв'як уже є, да?
Та, ну, а, а який він тут ґрунт може бути інший? Як він тут є живий? От подивіться структури, подивіться, як, який, як він розсипається. Хоч він вологий зараз. Бачите, він зараз вологий той ґрунт.
Так, так.
Він вологий. От черв'яка ми йому не дали жити.
Але, а вон другий, бачите.
Подивіться, який більшу черв'яка знаходимо. Та?
Значить, уже тепло є, вони піднялись, бачите?
Так, так, так. Але дивіться, от ми його, та, я, я розкопав, дивіться, який він коричневий, от всі, скільки тут є рослинних решток, скільки тут є коріння, як, який той, той ґрунт, розумієте, бачите?
Так. Структурний. Да, да, да.
Бачите, Михайло?
Бачите? Які тут
Ну, от, от там знов черв'яки є.
які красені.
Так. От дивіться, скільки я можу, от я копаю, так?
Так. І легко копається, да?
Копаю. Так, ну от бачите як. Ну дивіться, скільки тут їх тих черв'яків, знову черв'яки.
Ага.
О, бачите?
Угу.
От дивимося, так, от копаємо ми. Скільки можемо, стільки копаємо, і стільки він.
Да, да, да.
Ну тут лопата просто того заліпила.
Да, да, да.
Так, але ґрунт сам, дивіться, знов черв'яки.
Опять черв'яки. Да, да.
Бачите, то є, ото є, що називається живий ґрунт.
Угу.
Який ґрунтообробний агрегат може зробити такий ґрунт? Ніякий. Він пройшов, зробили оранку, після того зробили культивацію, після того передпосівний обробіток ґрунту, посіяли, впав перший дощ, і у вас все зробилося. Тут він не осідає, він не ущільнюється, він тут дихає, тут є доступ повітря, тут мають де жити черв'яки. Тут просто сама природа створила такий ґрунт за рахунок кореневої системи покривних культур і культур, які попередньо на цього. Ніхто цієї структури не руйнує, не палить додатково дизельного палива, не, не знищує техніку, не, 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 не накладно для господарства амортизація. Ну, просто, просто сіє. От просто сіємо, вирощуємо весь час на полі, вирощуємо культури. Основну покривну, основну покривну. Наприклад, по, по сівозміні нам чітко маємо вимоги такі, яких треба дійсно дотримуватись. Ну, культури, які мають витримати період, коли повертаються на попереднє поле. Горох, там п'ять років, та? Але якщо ми посіяли покривні культури, ми період вже над його скорочуємо два рази, тому що в нас була, наприклад, основна культура горох, потім пішла покривна культура, зернова культура, інша культура. І ми вже не маємо проходити цикл п'ять років. Ми можемо через три роки вже зайти, тому що ми за один рік два цикли сівозміни проходимо. Ми ґрунт оздоровлюємо іншими культурами, там гречкою, гірчицею, фацелією, редька олійна, соняшник, от в ті сівозміни. Так що в нас період сівозміни скорочується в два рази. Розумієте, то є, то є дуже суттєво для ґрунту, щоб його оздоровити після основної культури, як ти робиш обробіток, ти мусиш пройти п'ять років, а тут можна і два роки, і три навіть. Так що то дуже суттєво важливо і для сівозміни.
Тобто ви ущільнюєте сівозміну фактично, так? І робите.
Так, ми, ми скорочуємо сівозміну, ми скорочуємо її. Якщо, наприклад, от льон треба сіяти через сім років, то ми можемо собі дозволити льон посіяти через чотири роки, бо в нас були, між основною була проміжна культура.
І в нас вже кількість періоду, що ми, ми можемо його зменшити в два рази, бо в нас кожного циклу основної культури є ще покривна культура. Отут розгорнули ми покривні культури, та залишок є корінь редьки олійної, який з минулого року він залишився, так, він пішов собі там глибоко, ми його, звичайно, до самого кінця не викопаємо, але от дивимося, що робиться з ґрунтом. От яка в нього структура, от основний корінь, та, скільки, скільки тут є черв'яків, так, наскільки структурований ґрунт. О, дивимось, один черв'як, от, наступний черв'як. О, о, глянемо, так? Як вони тут працюють.
Отак виглядає живий ґрунт.
Як, от, яка в нього структура, бачимо, так? От ячмінь, ви кажете, що ячмінь бачить сонце, так?
Так, так, так.
Отак, Михайло Михайлович, от то дійсно корінець, бачите, на поверхні, зачепився і вже паросток пустив, і я гарантую, що тут буде п'ять-шість продуктивних стебел, от з такого ячменю.
Зачепився, да?
І за рахунок того буде густота. То не, нема потреби п'ять мільйонів сіяти, можна п'ять рослин з, з тої рослини дістати. Ото буде густота. Так що то, ну, а от, от живий ґрунт, от, от живий ґрунт, от, от його черв'яки, то, то найбільше багатство для, для того ґрунту. Ну, а вся мікробіота, ми її треба дивитися під мікроскопом. От дивіться, скільки я раз копнув і скільки черв'яків. От весь час копаю, та, є черв'як.
Так.
Копаю, є черв'як. Бачите, от наскільки він структурований. Як він гарно. А дивіться, скільки тут є міцелій, грибів. Бачите, які вони, бачите, от, от які, які біленькі, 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 біленькі оті корінці, ото є міцелій грибів. Бачите, от як, як він виглядає, як він тоді буде працювати з кореневою системою інших рослин, наскільки він буде давати доступ поживних елементів, годувати один одний. Ото як на природі, як в лісі. Ото, ото за такий час, за той, що ми побачили, як воно змінилося на п'ятий рік, ото вже у нас п'ятий рік сівозміни, як, як змінилася структура ґрунту, як змінилася е, кількість живих мікроорганізмів. Ну, ми малих не можемо побачити, треба мікроскоп, але великих бачимо, черв'яків, їх є достатньо для ґрунту.
Ми їх не бачимо, а вони працюють.
А вони працюють, так. Ну, міцелій грибів бачимо, черв'яків бачимо, то, що можемо побачити.
Так, так.
Решту, о, <laughs> дивіться, як черв'яки ска. Що вони роблять?
Вони теж, теж бачать сонце, да?
Ну так.
Під покривними культурами вони, волога є, тепло вже є їм.